Доброго дня, шановні колеги, судді та учасники. Мене звати Павлюк Владислав. Я приймаю участь у конкурсі «Вчитель року», номінація «Географія». Представляю Одеський ліцей номер 73 Одеської міської ради. Як молодий вчитель, я шукаю сучасні методи та форми роботи, які зацікавлять учнів до освітнього процесу. На уроках географії заохочую наявність в учнів гаджетів, навчаючи їх використовувати цифрові технології не тільки для розваг, а й для навчання. Одним із сучасних прийомів вважаю запровадження в освітньому процесі використання елементів штучного інтелекту. Штучний інтелект – явище сьогодення, яке перевертає світ. Чому б педагогіці не використовувати його в своїй діяльності з метою покращення роботи та осучаснення освітнього процесу? Як це зробити? Наприклад, на уроці діти за допомогою гаджетів можуть звертатися з консультацією не тільки до вчителя, а й до штучного інтелекту. У цьому разі він виступає помічником вчителю, дає кожному учню змогу провести самоаналіз, розвиваючи в нього інформаційну цифрову компетентність. За допомогою планшету, телефону та ноутбуку при виконанні групової роботи, розв'язуючи проблемне питання, учні формують власні відповіді та порівнюють їх з тими, які їм запропонував інтелект. Також ми можемо змоделювати ситуацію на уроці, яка допоможе краще засвоїти навчальний матеріал. Наприклад, беремо інтерв'ю у відомого вченого географа, де штучний інтелект виступає у якості респондента та дає відповіді на запитання доступною мовою. Штучний інтелект також допомагає учням з особливими освітніми потребами виконати складні завдання для деяких з них, завдання на відповідність або вибір одного з запропонованих варіантів, допомагаючи їм орієнтуватися в просторі та створюючи для них ситуацію успіху. Для вчителя штучний інтелект може виступати конструктором календарного планування з урахуванням освітніх витрат відповідно для кожного класу. Ефективність даної ідеї проявляється в зацікавленості учнів у вивченні предмету, розвитку цифрової, інформаційно-комунікативної, наукової та технологічної компетенції. В порівнянні з попереднім роком в класах, де використовуються елементи штучного інтелекту, не залишилося учнів з низьким рівнем знань. Особисто для мене з'явилося більше вільного часу для себе, родини, позакласної роботи, хобі та дозвілля. Активну форму роботи запроваджую з вересня 2023 року, тому масштабні результати попереду. Але зацікавленість предметом, активні дискусії на уроках, небайдужі учні свідчать про те, що я рухаюся в правильному напрямку.